Вітаю вас! Ви на каналі Хай Таро. Мене звати Людмила. Сьогодні тринадцяте жовтня, п'ятнадцята година. Будемо дивитися питання глядачів. Подивіться, будь ласка, яким буде опалювальний сезон. Я так розумію, що це питання, чи будуть вимикати світло, чи буде тепло. Дивимося. Відключення світла. Чи будуть відключення світла? Ось тут вже говорить суд, що так, знову будуть повідомлення про графіки відключень, скоріше за все. Прийнято рішення, так кажучи, зверху. Дивимося, чи будуть відключення взимку і восени. Енергетика в Україні, як буде працювати. Туз пентаклів. Говориться про те, що докладаються якісь зусилля, королева пентаклів, трійка жезлів і вісьмірка мечів. По королеві пентаклів можна сказати, що багато вже хто придбав генератори і в них світло автономне буде, незалежно від того, чи є відключення чи ні. Королева пентаклів, трійка жезлів. Бізнес буде працювати, в них є генератори. Що стосується людей, то обмеження будуть щодо постачання світла. І знову ж таки, ось ця вісьмірка мечів, можуть бути такі відключення, що і від трьох до восьми годин не буде світла. Тобто обмеження в споживанні електроенергетики, звісно, будуть. Ось про це говорить вісьмірка мечів. Коли треба буде найбільше топити, я так розумію, коли холода будуть, то коли треба буде підвищувати, коли рівень споживання електроенергетики буде зростати, тоді можуть бути збої. Далі в години пік також можуть бути збої і можуть бути обмеження. Однозначно, вісьмірка мечів говорить про те, що, на жаль, вимикання світла будуть, і це може бути навіть до восьми годин. А якщо влучання, то, звісно, можуть бути і на декілька днів блекаути в тих областях, особливо південні області, це Одеська, Миколаївська, Запорізька, Херсонська область, та й Дніпро, Дніпропетровщина. Думаю, найбільше ось там Донбас, звісно, ті області, які біля води, можуть бути значні відключення і навіть блекаути, на жаль. Я про це попереджала ще в травні, я робила розклад, чи варто робити заморозки на зиму. Я говорила, немає сенсу щось дуже багато заготовляти, морозити, якщо у вас немає генератора, тому що світло вимикати будуть. Давайте подивимося щодо тепла. Яка ситуація буде, чи буде в наших домівках тепло взимку?
Опалювальний сезон, чи буде тепло? Також є якась важка ситуація. Будуть обстрілювати теплоелектростанцію, ось тільки як похолодає, десятка жезлів диявол буде говорити про те, що будуть гатити саме по ТЕЦ. Бачите, туз мечів, це ракети, лицар мечів, атаки і король кубків, це безпосередньо вода, яка тепла повинна бути в батареях. Що сказати, туз мечів, лицар мечів може говорити поряд з десяткою жезлів на дні про те, що будуть атакуватися ТЕЦ, але по королю кубків все одно, все одно тепло буде подаватися, будуть вирішувати це питання, хоча дуже складно, дуже багато ТЕЦ буде обстріляно, як мінімум три області, а в гіршому випадку до десяти областей будуть також перебої із теплопостачанням. Ось це може дуже бути масований удар дронами і ракетами. Ось ракетні удари саме по енергетиці, по підстанціям, по ТЕЦ. Готуйтеся, на жаль, це буде. Тому запасайтеся і ковдрами, і павербанками, і все, щоб у всіх було, пережили одну зиму, переживемо і наступну. Давайте подивимося в цілому зима, якою буде. Чи буде цього року холодною зима? Чи буде зима теплою? Давайте краще запитаємо, бо для наших військових дуже холодна зима, то теж не, не добре. Давайте подивимось, чи буде тепло відносно взимку. Чи буде взимку відносно тепло? Відносно тепло я маю на увазі десь так до десяти градусів морозу, а не двадцять-двадцять п'ять градусів морозу. Так, п'ятірка мечів, король пентаклів, п'ятірка пентаклів, дев'ятка жезлів. Так, я б не сказала, що зовсім буде холодно, тому що я собі так загадала, якщо буде зовсім тепло, то це мають випасти кубки і жезли. А якщо холодно, то мечі. А якщо так середнє, то пентаклі. Якщо ось так подивитись, на п'ятірці пентаклів є сніг. Засніження будуть, і десь до мінус п'яти це буде нормальна температура. Ось так, як я говорила, п'ять-десять градусів морозу, п'ять-дев'ять ось тут випало. Ось це може говорити, що можуть бути Якісь повідомлення, як я думаю, що через війни, через розруху змінюється клімат. Війна змінює е, клімат. Дуже багато викидів, руйнується озоновий шар і відбувається навіть такий парниковий ефект. Тобто такі теплі зими – це ненормально, в принципі. І ось зараз жовтень, цвітуть троянди, цвіте полуниця, яблуні, а потім вдарить мороз і воно все померзне. Це, звісно, погано. Але зима буде терпимою, не така глобально холодна, щоб ми не могли її пережити, все буде добре. Але, на жаль, ось по п'ятірці мечів з попереднього розклада по ТЕЦ будуть гатити, щоб нас заморозити, але ми переживемо і цю зиму, звісно, також. Давайте подивимось Бердянськ. В мене запитували за Бердянськ. Давайте подивимося, яка вірогідність, що звільнять цієї осені. Бердянськ, яка вірогідність, що цієї осені. Ось вісьмірка кубків випадає як фортунка, але це може означати і просто перегрупування, а може означати жест доброї волі. Зараз будемо дивитися розклад. Бердянськ. Дивимось Бердянськ, Запорізька область, таро прогноз до кінця осені. Так, що очікує Бердянськ? Паж мечів, багато зрадників, підстави, вісім жезлів, шістка пентаклів, трійка жезлів. Тут я можу сказати, що будуть туди, як заходити Д Р Г наші. Є люди, які співпрацюють в Бердянську з нашими З С У. Є плани щодо звільнення Бердянську, в тому числі, можливо, Росія обговорює якісь моменти щодо обміну певних територій, баш на баш, шістка пентаклів, трійка жезлів, якісь перемовини ведуться. Так, наприклад, як давайте ми там зробимо жест доброї волі, а ви там не наступаєте, чи ще ось таке щось може бути. Не знаю, це добре чи ні, оцінимо в перспективі. Чи є перспектива до звільнення? Є, але це не звільнення, тому що немає активних таких карт жезлів. Трійка – це лише трійка до десятки, ще скільки йти. Тому вважаю, що ні, вісім, вісім мечів ще ні. До кінця осені Бердянськ ще не видно, щоб звільнили. Що буде? Будуть обстріли, Це однозначно. Будуть відслідковувати людей, які передають інформацію. Також є багато зрадників, які колаборанти, працюють на те, щоб окупація залишалася і надалі. Трійка жезлів, вісім мечів. Взагалі, що сказати, хто в Бердянську, ви вже так довго чекаєте звільнення, дуже б хотілося, щоб у вас вже нарешті замайорів український прапор і все було добре. Але будьте обережні, бо все відстежується, всі телефонні дзвінки, переписки, розмови, хто куди гроші переводить, хто гроші отримує. Це все відстежується для того, щоб, якщо є якісь підозри, щоб людину катувати в тому числі. Так що будьте дуже обережні. На жаль, до кінця осені, що звільнення Бердянська повністю, я тут не можу сказати. Хіба що ось є перспективи, будуть робитись якісь роботи, наприклад, по знищенню ресурсів окупантів, для того, щоб можна було пізніше зайти. Але поки що, хіба що наші Д Р Г можуть робити, виконувати певні роботи в Бердянську. Так, давайте подивимося Херсон багатостраждальний. Ой, башня і король жезлів. Що ж чекає той Херсон? Не знаю, чи варто робити розклад, але давайте зробимо. Давайте подивимося, може щось змінилося. Херсон до кінця осені, яка буде ситуація? Там говорять, що і наступ хочуть робити росіяни, але я думаю, що це більше ІПСО. Давайте подивимося Херсон до кінця осені. Можливо, щось змінилося. Яка ситуація щодо обстрілів? Херсон. Трійка жезлів. Бачите, в планах є і обстрілювати, і вони б хотіли окупувати, але це плани такі. Туз кубків, повішений і король пентаклів. З моря, жертви і щось серйозне, кругле, залізне і те, що вибухає, бо повішений поряд. Херсон поки що, ну, незмінна ситуація, на жаль. Повішений відтягує сроки.
Я вже боюсь пророкувати якісь сроки, тому що на таро це дуже, дуже такі складні моменти, але ще може навіть і три місяці буде така ситуація важка. Бо повішений – це довгий час. І я вже скільки робила прогнозів на Херсон, осінь для Херсону, е- і нічого доброго не показувало. Далі, туз кубків повішений, жертви від води. Я не знаю, чи це через обстріли великі жертви, чи це знову якесь затоплення, е, сила. Ось може бути якийсь вибух, і від нього будуть багато е, жертв. І це може бути на воді або від води. Я вже неодноразово говорила, так, бачите, е, це про вогонь. Все-таки дві вогняні карти. Дуже багато обстрілів. Я вже говорила неодноразово, хто з Херсонщини, хто має хоча б якийсь ресурс виїхати, де більш тихіше, спокійніше, то вирішуйте самі, що вам робити, тому що ситуація осінь-зима буде складна. Знову ж таки, дивіться, нічний час, обстріли, можуть бути проблеми зі світлом, можуть бути просто у людей умови життя такі, що, не дай Боже. В будь-якому випадку Херсонщина, ви самі вирішуєте, що вам робити, і бажаю, щоб всі, хто мене дивиться з проукраїнською позицією, щоб всіх вас захищали вищі сили. Дивіться мої медитації, не ігноруйте заходами власної безпеки, і хай у вас все буде добре, щоб ви дочекалися нарешті мирного неба над своєю головою. Далі давайте подивимося ще таке питання. дев'ятого жовтня був землетрус на Закарпатті. І я говорила про це, що буде землетрус до п'яти балів в своєму прогнозі від дев'ятого червня. Якщо так передивитися той прогноз, то там майже все збулося. І землетруси були на Закарпатті, і затоплення, на жаль, були в Східниці. Також велика вода відігралась ось так там по прогнозу, стихійне лихо. Давайте зараз подивимося нові землетруси на найближчі півроку в Україні. Чи є загроза нових землетрусів в Україні? Чи є загроза від землетрусів в Україні? Таро прогноз. Підпишіться, поставте лайк, дзвіночок, напишіть коментар.
Я вам дуже вдячна буду. Так, на жаль, тут десять мечів. Королева кубків, королева пентаклів і король пентаклів. Якби не десять мечів, то можна було б говорити, що все добре. А так, дивіться, королева кубків поряд з королевою пентаклів і королем пентаклів – це там, де земля і там, де вода. Я думаю, це знову може бути Закарпаття, на жаль, тому що земля, земля і вода. Там є багато і річок, і води, і багато, багато ресурсів. І ось тут десять мечів, король жезлів, вежа і е, маг. Ви знаєте, я як говорила в попередньому прогнозі, що землетруси якісь рукотворні від воєнних дій. І що відбулося, як Ізраїль, борючись воєнні дії з Хамас, бомбардував ці всі підземні тунелі в секторі Газа, і потім були землетруси в Афганістані, були землетруси в Словаччині, і до України на Закарпаття також дібрались. Ось я думаю, що це пов'язано в тому числі якось з цими бомбардуваннями. Тобто під землею щось взривають або взривають у воді, тобто проводять там якісь ядерні випробування або просто бомбардування проводять в морях, в океанах, і це впливає на землю. Тобто ще, на жаль, будуть землетруси, і, на жаль, тут по цьому прогнозу то навіть і людські жертви якісь можуть бути ось тут. І це в країнах, які межують з Україною, також може бути сильний епіцентр, а до України тільки відголоски, але може бути і якийсь завданий удар, створено штучно якийсь рукотворний землетрус, і можуть постраждати країни Європи, до речі, там, де вода, може це Італія, але це як варіант. Це зараз я говорю не тільки про країни, які з Україною межують, а так, відповідно до моїх асоціацій. Можливо, Італія, Турція, ось таке щось може бути. Якісь країни із жіночими іменами. Ось, тобто, розумієте, наприклад, Афганістан – це він, а Україна – це вона. Як я собі розумію, королев. В будь-якому випадку землетруси можуть бути.
Ну, не хочеться сказати, що до десяти балів. Я думаю, це не в Україні, це десь подалі від України може бути такий сильний землетрус. А до України вже будуть відголоски діставати, і ось тут може постраждати там, де вода, тобто це може бути центр України і Закарпаття, ось так я думаю, можливо, і південь, але в будь-якому випадку зараз подивимось, ще уточнимо. Сила землетрусу. Трійка. Ні, я думаю, до України десь так три до трьох балів, а так воно буде стримано. Ну, можливо, щось середнє, але вісім то вже багато. Я так думаю, в нас таких землетрусів не було. Все-таки щось в районі трьох балів, може так, як були, до п'яти балів, три і два, п'ять. Але будуть стримувати, стримувати, земля, земна поверхня буде стримувати. Тобто це будуть якісь відголоски. Можливо, будуть там, де моря, океани, відбудеться якийсь рух тектонічних плит і підуть землетруси. Але я більше схиляюсь, що це, дивіться, навіть тут, від війни. Там, де воєнні дії, щось буде вибухати під землею або в океані, і буде йти землетрус. В якійсь країні сильніший максимально епіцентр, а до України будуть відходити відголоски, оце так три-п'ять балів, я думаю, а так буде стримувати, поки воно до нас дійде, то вже цей землетрус такий суттєвий в Україні не буде. Я схиляюсь до цього і хочу, щоб так було. Далі давайте подивимося ще стихійні лиха, затоплення, підтоплення, ось таке, тому що в минулому прогнозі показувало велику воду, воно, на жаль, відігралось. Давайте зараз подивимося тут затоплення, шістка кубків, так як було минуле. А що в нас було в минулому? Найгірше це Каховська ГЕС, <coughs> щось таке полегше, то це просто підтоплення, сходила вода. Лицар мечів перевертається, це можуть вдарити по якійсь ГЕС. Але давайте дивимося. Найближчі півроку якісь такі серйозні затоплення, велика вода в Україні. Чи буде ось таке стихійне лихо? До чого готуватися? Вісім кубків, імператриця, п'ятірка пентаклів, четвірка пентаклів. Так.
Вісім кубків. По четвірці пентаклів можна більше сказати, що буде стримуватися. Але, на жаль, у окупантів, коли вони будуть відходити, є бажання знову підірвати якийсь інфраструктурний об'єкт серйозний. Імператриця, п'ятірка пентаклів, є плани для того, щоб зробити ось цю проблему з водою. Що це може бути, я не знаю, можливо, як Дніпрогес обстріляти чи щось таке зробити. Але по четвірці пентаклів це все-таки більш стабільно. І тут по вісьмірці кубків вода відходить також, будемо трактувати. Це хіба що природа, імператриця, до речі, може бути природа сама безпосередньо, і будуть якісь серйозні дощі, і буде якесь підмивання, зсув ґрунту, ось таке може бути. І це для будівель буде шкодити, на жаль. Тому так глобально, наче як затоплення нема, але п'ятірка пентаклів може говорити про якісь руйнування від води, це можуть бути зсуви ґрунту, і коли максимально випадуть опади, тоді може бути. Імператриця може це бути Київщина, може бути Закарпаття, в будь-якому випадку може бути і інші області, тому що ось тут десять кубків випало, говорить про те, що як мінімум загроза в десяти областях може бути ця по Україні. Але будемо сподіватися, що все-таки якось обійде Україну цю загрозу, і хай все буде добре. Зараз я ще хочу розглянути Черкащину до кінця місяця, тому що були деякі знаки, хочу перевірити це. Черкащина, Умань, Черкаси, інші населені пункти Черкащини. Зараз дивимося для вас. Черкащина, загрози обстрілів. Черкащина, загрози обстрілів. Маг. Наводять, королева мечів, сімка кубків, тут зірка. А це удари по наведенню маг, королева мечів, сімка кубків, зірка, це удари дронами. На жаль, по королеві мечів це можуть бути влучання, по королеві мечів це можуть бути і ракетні удари. Королева мечів це може бути удари по військових базах, по лікарнях, по навчальних закладах і по Поряд, тобто це поряд може бути. І також королева мечів – це судово-слідчі органи, тобто суди, прокуратура, поліція, ось хто там розташований поряд з такими об'єктами. Будьте дуже обережні, тому що, на жаль, вони можуть обстрілюватись. І влучання. По королеві мечів влучання це може бути з людськими жертвами. Так вона неодноразово відігрувалась, навіть коли обстрілювали житлові будинки. І наводять, дуже серйозно здають позиції. Прям зрадників дуже багато, на жаль, на Черкащині розвелося. Треба якось їх вже відстежувати, щось їм робити. Тому що дуже-дуже у них глобальні плани є. І передають інформацію постійно, паж жезлів, і потім ідуть обстріли. Черкащина, на жаль, на жаль, до кінця місяця... Ой, тут ще й вежа. На жаль, до кін... і сонце. На жаль, до кінця місяця всі ці об'єкти, які поряд, школи, лікарні, особливо військові е, бази, дуже обережно, дуже погані карти. Ось такий був прогноз. Бажаю всім захисту вищих сил. До зв'язку. Не забудьте підписатись, поставити лайк, дзвіночок для енергообміну. І бажаю, щоб у всіх, хто мене дивиться, все було добре. Дякую за увагу.